Багато, знаєте, ненависті в серцях хлопців починає возрождатися, коли вони бачать своїх поранених побратимів, коли вони бачать своїх вбитих побратимів, коли вони бачать сім'ї загиблих своїх побратимів, то у них виробляється оця ненависть до ворога. А це отравляє їхню душу. І дуже потім важко боротися буде з цим, коли прийде мирний час. І от саме задача капелана – врятувати їх, щоб вони, ну, під час всього цього звірства, яке відбувається, не стали звірями, а залишились людьми.
Максим Бервінов, капелан, служить на Херсонському напрямку, розповідає, приєднався до лав військових десять років тому після окупації Криму Російською Федерацією. Був учасником антитерористичної та операції Об'єднаних сил.
Я пішов до військкомату добровольцем, хоча в цей час вже був послушником Свято-Миколаївського монастиря на Нефтегавані. Був при церкві, взяв благословення у настоятеля, ну, пішов служити на посаді командира, не, спершу інструктора з, з вогневої підготовки, потім командира гранатометного відділення. Після того, як відслужив, прийшов, вже прийняв сан священника, спершу діакона, потім священника, і вже поїхав як капелан.
У дві тисячі шістнадцятому повернувся до Херсона, очолював Херсонський обласний осередок громадської організації «Побратими України», працював у комунальному підприємстві «Оберіг», опікувався родинами загиблих та пораненими військовослужбовцями, був настоятелем храму Різдва Богородиці у селі Дар'ївка Херсонського району. У січні двадцять другого знов уклав контракт та приєднався до лав Херсонської окремої бригади територіальної оборони. Максим Бервінов розповідає, у перший день повномасштабного вторгнення разом із хлопцями забирав на складах зброю.
Десь в одинадцятій, пів дванадцятої ми поїхали на склади отримувати зброю. І десь через двадцять хвилин вже авіація їхня прилетіла, почали обстрілювати. Благо, я ж кажу, що вони якось, ну, просто пулеметами постріляли, не ракет не запустили, нічого, полетіли. І ми встигли вивезти один КАМАЗ.
Капелан пригадує події, які стались у Херсоні у ніч на перше березня дві тисячі двадцять другого року.
Комбриг тоді зібрав офіцерів, питав, що будемо робити, чи будемо захищати Херсон, чи давайте тоді людей розпускати. Ну, було вирішено, що все-таки вийти на три направлення. Це якраз Бузьковий парк, інтернат з Камишан, да? Ніколаївське шосе і Бериславське шосе. Значить, ці чотири напрямки. Ну і саме трагічне, звичайно, це був Бузьковий парк.
Три місяці Максим Бервінов жив в окупації, партизанив, переховувався, потім вдалося виїхати до Миколаєва. Службу на Херсонському напрямку продовжив, а чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року повернувся до Херсона.
Я хочу побудувати такий монастир, духовно-реабілітаційний центр Для, ну, для хлопців, які після повернення з війни там втрачуть родини свої, захочуть духовно возродитися, щоб це було, я ж говорю, так, на березі десь море, щоб гарна природа була, щоб, я ж говорю, людина, якщо потеряється в цьому житті, могла приїхати, побути місяць, два, три, віднайти себе і повернутися в суспільство, або навпаки залишитися в монашому служінні.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.